Не піддавайтеся провокації! Мирна демонстрація! Розійдіться трошки, хай провокація відвернуться звідси!
Пані Ярем, пускай милиция. Какие же мы провокаторы? Мы за свободный профсоюз нормальных работников. Мы за то, чтобы восемь часов рабочий день. Мы вообще не за какую политическую партию. Вільна профспілка залізничників. Киев Пастранс не выплачивает зарплату. Мы за них просто поддерживаем, что работника обычным, нормальным не платится зарплата.
У нас робота восьмигодинна, ми це добре знаємо. І, і ніхто не буде цю години додавати. Якщо є у нас вісім годин робочий день, не буде більшого ніякого робочого дня.
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Україна! Україна! Україна!
На Майдан! На Майдан!
На Майдан заворачиваться!
Так! Громада! Повертаємося, йдемо на Майдан! Громада! Повертаємося, йдемо на Майдан! Получається, два-три провокатора зробило так, що ми всіх на толпою прибили.
На Майдан заворачиваться!
Йдемо на Майдан! Все, давайте! Громада на Майдан! Не чіпай палатку! Палатку не трогай! Не трогай палатку! Не трогай палатку! Ми не маємо, ми не маємо права до них застосувати силу! Вони цього тільки хочуть!
Вільна профспілка залізничників України!
Товариство, я, я прошу вас, ідемо на Майдан!
Всі на Майдан! Всі на Майдан! Україна, вона багатонаціональна держава, я можу розмовляти любою мовою.
А ви впевнені, що вас не міліція побила?
Нет, нет, это свобода, это ультраправые хулиганы. Все, до свидания.
Ми вони роздавали листівки. Вони листівки
Роздавали листівки роздавали. Почитай внимательно.
Вертаємося на Майдан! Всі на Майдан!
Почитай. Спокойно. Успокойтесь, успокойтесь. Ай, бля. Вы медиков вызовете или нет? Что ж вы за организация?
Да ми прийшли, ти домовлявся з нами, ти прийшов би скоординував би дії. Не чіпайте, не чіпайте!
Вони за нас! Они за нас, это не провокация.
Ви хочете робити революцію, як ви її робите? Робити всі на Майдан! Дисципліна привідь цього!
Майдан! Давайте всі на Майдан!
Бігом на Майдан! Не чіпайте за провокацію! Не можна цього робити! Вони тільки цього чекають!
Хлопці, це очередна провокація. Розходимося, все, уходимо звідси.
Цього я вас запрошую!
Вони хочуть крові, уходимо, провокація. Уходимо всі, уходимо.
Я нормально листовки раздавал, а мне в лицо подошли молодые люди, которые не выясняли.
Ультраправые, ультраправые. Потому что у нас, у нас свободная страна. Есть действует, никуда не пойдем, никуда не уйдем. Пока сюда не приедет полиция, не будем разбираться по честному, по справедливому.
Ні, ну то погодься, що ти, наприклад, ви ж багато раз... Ні, це не провокатор, цивільний конфлікт. Але погодься, що ти ж дуже багато чого говорив проти свободи. І ви ж спеціально знаючи, що може...
Я не выходил против свободы. Я выходил
против... А до чого? А до чого? А до чого? Ну як мої проблеми? Це ваші проблеми. Ви прийшли під роздачу брата свого.
Это вы подставили.
Я
Вы подставили.
Я
Вы, вы, вы насилие. Это свобода тоже.
А я не свобода.
Де медик?
Одійдіть, будь ласка, одійдіть. Одійдіть. Ідіть.
Я вас очень попрошу.
Одійдіть, одійдіть.
Є інформація про це.
Где Сашка,
Це працівник цієї самої фірми.
Я також працівник Київпастрансу. Там начальство сильно засуджує те, що люди деякі йдуть за Євромайдан. Там години, справді, працюють люди по тринадцять, по шістнадцять годин. Їх підмовлюють, бо люди йдуть, продаються. Продаються своїм начальству за двісті гривень, бо ми живемо з літа без зарплати. Нам за вересень видали всього лише двадцять відсотків зарплати. Ми, я тут п'ятий день на Майдані, я страйкую, але зарплати досі не приходить. Хоча всі ці люди, це можливо, що є люди, що які купили, їх начальство купило, щоб вони сюди прийшли. Э, эти люди хотят получить зарплату, они хотят за что-то жить. И они, возможно, вышли за деньги, вони просто куплена провокація. Що ми спровокуємо. Вони просто оголошували інформацію, вони просто своє казали, і це все, все спровокувалося.
Сторонники Майдану чи противники Майдану?
Вони не противники, вони просто вийшли не туди, куди треба. А які тітушки, яких були серед нас, сказали, що тут провокації проводяться. Вони просто хотіли, щоб їх більше людей почуло. Оці профспілки, вони вже давно говорять про себе. Це просто люди, які добиваються зарплати.
Мене Владислав звуть, я теж в Київпастрансі працюю. Я тут, ми з вересня справді, нас за вересень вже двадцять відсотків зарплати видало. Вже грудень, а ми без зарплати. Ці люди просто добивалися зарплати, а такі як тітушки, які є, підкуплені, які серед нас і на Майдані, вони підійшли і сказали, що тут відбуваються провокації. І так само тут вони і серед них були, ці провокатори. І через це вийшла ця бійка. Ну тут є і також ці хлопці, деякі з них не винні, вони просто хочуть жити. Так само, як всі ми.